Добре, призначили керівника.
Чи надзвичайний стан там якийсь?
Чи надзвичайний, да. Призначили керівника, там, віце-прем'єра, який керує сам ну, якби враховуючи його досвід і так далі, приймає рішення. А ми впевнені, що помилок не було б більше, ніж цей. От ми, якщо не було енергоринку. Енергоринок, він все ж таки регулює. Він, бачите, і ДТЕК, а як би суб'єктивне відношення до приватних компаній було б? Так сказати, а вот все, значить, вийди геть, розбійник, і все. А ми при ринку не можна сказати, вийди, розбійник. Уже закон, ринок працює. Тут не можу, нема в мене оцінки зараз. От якщо раніше я був більш <clears throat> склонний до такого авторитаризму, там давайте ми завтра. Зараз, аналізуючи ситуацію, не можу сказати, може було б краще. Тому я вважаю, ринок працює, ми все рівно, ринок наближає нас до європейських стандартів. Ми ж хочемо в Європу, правильно? Ми ж хочемо в Євросоюз. І чому наші європейські партнери, вони кажуть, що Україна робить все можливе і неможливе. І це підтверджують оці кроки введення ринку під час війни, все рівно, кажуть, вони хочуть оці європейські стандарти, там підвищення напруги і так далі. Навіть в енергетиці при той складної ситуації вони це роблять. Тому вивод такий, вони достойні, вони хочуть, вони будуть, і тому треба Україну приймати в Євросоюз.